Вітаю, друзі! Ви на каналі Космос і я його нова співведуча Марія. Сьогодні ми разом зануримося в історію життя однієї з найзагадковіших і водночас найгеніальніших постатей у світі ракетобудування Вернера фон Брауна. Вернер фон Браун, німецький інженер, пристрасно захоплювався ракетобудуванням із дитинства. Він народився у 1912 році в Пруссії. Своє перше ракетне випробування провів 12 років, прикріпивши великі феєрверки до іграшкової машинки. У юності Вернер фон Браун захопився роботами Германа Оберта про космічні подорожі. А зрозумівши, що основний зміст публікацій становлять математичні розрахунки, фон Браун вирішив подолати свою нелюбов до математики, щоб повноцінно вивчати ракетобудування. У 1930 році він вступив до Берлінського технологічного інституту, де став учнем Оберта та долучився до ракетного клубу. Його першим завданням стала демонстрація переваг міжпланетних ракет для пересічних громадян у Берлінському універмазі та проведення зборів коштів. Паралельно фон Браун проводив небезпечні випробування твердопаливних ракетних двигунів, закладаючи основи для своєї майбутньої конструкторської діяльності. У 1932 році фон Браун отримав ступінь бакалавра з машинобудування. І в той же рік армія зацікавилася досягненнями ракетного клубу в розробці ракет на рідкому паливі. На першому етапі співпраці, попри численні невдалі експерименти, команда фон Брауна змогла переконати військових у необхідності додаткового фінансування. Армія погодилася за умови перенесення робіт на військовий об'єкт. Хоча деякі члени клубу не підтримали співпрацю з військовими, фон Браун бачив у цьому шанс отримати ресурси для прогресу. У 1933 році, після приходу Гітлера до влади, фон Браун із колегами приїхав до Кумерсдорфа, де почалася робота над програмою «Агрегат». У 1934 році вони успішно випробували ракету А-2, що привернуло увагу Люфтваффе та армії. Люфтваффе виділили понад 5 мільйонів марок на створення ракетного літака, а армія – 6 мільйонів на продовження програми «Агрегат». Тож у 23 роки фон Браун отримав 11 мільйонів марок для роботи над ракетними розробками. У 1935 році мати фон Брауна під час зустрічі з сином запропонувала Пенемюнде як місце для ракетних розробок. Після поїздки туди фон Браун переконав військових саме там створити дослідницький полігон. У 1937 році його призначили технічним директором, а генерал-майора Вальтера Дорнбергера – військовим керівником програми «Агрегат».
Військові, розчаровані попередніми невдалими експериментами, дали конкретне завдання створити ракети для доставки боєголовок за межі артилерійської досяжності. Саме тому команда з 20 осіб розпочала роботу над ракетою А4. Точно невідомо, коли фон Браун вступив до нацистської партії – у 1937 чи у 1938 році. Він намагався відмовитися від пропозиції Генріха Гіммлера вступити до СС, але після поради Дорнбергера погодився, аби уникнути конфлікту з партією. Перші випробування А4 у 1942 році провалилися, але після надання проекту найвищого пріоритету ситуація покращилася. У 1943 році близько 3000 військовополонених були змушені працювати в Пенемюнде. Це рішення ухвалили без участі фон Брауна. Британські літаки-шпигуни виявили випробувальні стенди з ракетами в Пенемюнде. І 17 серпня 1943 року королівські ВПС здійснили наліт. Внаслідок атаки загинуло близько 700 людей, серед них Вальтер Тіль, керівник розробки ракетних двигунів. Будівлі частково вціліли, але пожежі поширювалися. Фон Браун наказав рятувати документи, особисто допомігши секретарці Доретті Шліт дістати їх із палаючої будівлі. Він організував ліквідацію наслідків, і команда відновила роботу вже за 14 днів. Згодом Гіммлер взяв контроль над програмою з розробки ракети А4, прагнучи її масового виробництва, попри те, що ракета ще не була готова. Фон Браун виступав проти поспіху, за що через 3 тижні був заарештований гестапо за звинуваченням у підривній діяльності. Генерал-майор Дорнбергер за 2 тижні домігся звільнення фон Брауна за наказом Гітлера, переконавши його, що той є ключовою фігурою ракетної програми. Фон Браун повернувся до роботи над А4, яка тепер контролювалася військовими, а виробництво продовжувало здійснюватись за допомогою рабської праці. Він відвідав об'єкт, де побачив жахливі умови. Робітники голодували та виснажливо працювали. І хоча фон Браун не був свідком насильства і смертей, він розумів, що такі випадки траплялися. Програма А4 була перейменована на Фау-2 або «Зброя помсти 2» та отримала схвалення Гітлера після демонстрації відеоплівки із чисельними запусками, хоча насправді це був один запуск, знятий під різними кутами. Перший бойовий запуск Фау-2 здійснили для бомбардування Парижу 7 вересня 1944 року. Хоча фон Браун нарікав на вибір цілі, його гордість через успіх ракети була очевидною спостерігачам. Пізніше один з варіантів ракети Фау-2 досяг висоти 176 кілометрів, перетнувши лінію Кармана. Таким чином, фон Браун, створюючи зброю, водночас наближався до своєї мети – освоєння космосу.
До 1945 року стало очевидно, що Німеччина програє війну. Фон Браун вирішив уникнути полону СРСР чи Британії, організувавши фальшиві накази для переміщення 5000 осіб, техніки та документів у гори Гарц. Він переконав охорону дозволити команді перебратися до курортного готелю, де вони чекали понад 5 тижнів. У квітні 1945 року, після смерті Гітлера, охорона СС почала зникати. Тим часом американська розвідка склала список німецьких учених для операції «Скріпка», в якому фон Браун був на першому місці. Зрештою, його брат Магнус вийшов на зустріч групі американських військових та оголосив про здачу Вернера та команди в полон. Фон Брауна попросили скласти список соратників, і він запропонував 500 імен. Американці ж скоротили цей список до 100 осіб, які в результаті поїхали з ним. У серпні 1945 року фон Брауна з командою перевезли до Лондона, де він побачив руїни, спричинені атаками Фау-2. У вересні ракетного конструктора з соратниками доставили до США, спершу до Бостона, а потім до форту Бліс у Техасі. Вони працювали консультантами армії США, відновлюючи та запускаючи Фау-2, перетворені з бойової зброї на ракети для випробувань. Перші запуски були невдалими, але згодом ракети перетнули лінію Кармана, що стало першим космічним досягненням США. Після закінчення перших контрактів американці запропонували німецьким вченим нові угоди з підвищенням оплати. Вернер фон Браун разом із більшою частиною команди погодилися продовжити роботу. У 1947 році фон Браун ненадовго поїхав до Німеччини, щоб одружитися з Марією Луїзою фон Кісторп, а потім повернувся в Сполучені Штати. Він намагався запропонувати нові проекти з більшими ракетами-носіями, але через брак бюджету Пентагон їх відхилив. У якості альтернативи німецький ракетний конструктор долучився до розробки зенітних ракет. Армія США відкрила Редстоунський арсенал у Хантсвіллі, штат Алабама, де фон Браун став технічним директором Центру ракетних озброєнь. Їхня мета полягала в розробці балістичної ракети, здатної нести ядерний заряд, що стало прообразом ракети Редстоун. Паралельно з роботою на американську армію Вернер фон Браун популяризував космічні польоти через статті в журналі «Колієрс», а також налагоджував контакти з Артуром Кларком, Волтером Кронкайтом і Волтом Діснеєм. Однією з ідей ракетного конструктора було колесо фон Брауна – космічна станція із зовнішнім кільцеподібним модулем діаметром 200 футів, який обертається, створюючи штучну гравітацію для екіпажу з 50 осіб. Дана станція задумувалася для майбутніх подорожей на Марс.
Під час Холодної війни Радянський Союз створив водневу бомбу, і напруженість зросла. У 1956 році Армійське агентство балістичних ракет США доручило команді фон Брауна розробку ракети «Юпітер», далекобійного наступника ракети «Редстоун» для конкуренції з радянськими ракетами. У рамках Міжнародного геофізичного року президент Ейзенхауер заявив про плани Сполучених Штатів запустити штучний супутник. Це збіглося з пропозицією фон Брауна 1954 року про проект «Орбітер», який передбачав використання модифікованої ракети «Редстоун». Проте проект програв конкуренцію військово-морським силам із їхньою ракетою «Авангард», яка вважалася розробленою одразу під цивільне використання. Попри це, фон Браун продовжував просувати ракету «Юпітер-С» як ідеальний носій для супутників. Але він так і не зміг переконати Конгрес у необхідності випередити СРСР. Більшість вважала, що СРСР не володіє відповідними технологіями. Проте фон Браун таки підготував «Юпітер-С» до запуску і залишив ракету на зберіганні, очікуючи моменту, коли проект «Авангард» зазнає невдачі. Крім цього, команда, всупереч наказам політиків, продовжувала роботу над супутником. 4 жовтня 1957 року Радянський Союз запустив супутник 1, таким чином відкривши космічну еру. Дізнавшись про це, Вернер фон Браун заявив, що США могли б запустити супутник першими ще 2 роки тому. Він запропонував для реваншу запустити ракету «Юпітер-С» через 60 днів. Фон Браун активно просував підтримку космічних програм, попереджаючи про радянську загрозу. Після запуску радянського супутника 2 із собакою на борту, Сполучені Штати прискорили підготовку відповіді. Модифікована ракета «Юпітер-С», названа «Юнона-1», була готова до запуску в січні 1958 року. 31 січня ракета успішно вивела на орбіту перший американський супутник «Експлорер-1», який підтвердив існування поясів Ван Аллена. Пізніше фон Браун назвав спостереження за запуском найзахопливішими хвилинами свого життя. Він став національним героєм, допомігши США наздогнати Радянський Союз у космічній гонці. Згодом німецький ракетний конструктор почав лобіювати створення інноваційних систем запуску, запропонувавши ракету-носій «Нова», на розробку якої виділили 10 мільйонів доларів. Це стало основою для створення ракет «Сатурн». У квітні 1958 року Ейзенхауер ініціював створення НАСА, і команда фон Брауна стала ключовим об'єктом уваги.
Хоча армія неохоче відпускала їх, до кінця року команда приєдналася до НАСА. Було визначено три програми: «Меркурій» для одного астронавта, «Джеміні» для двох і «Аполлон» з амбітною ціллю – польотом на Місяць. Фон Браун почав інтегрувати ракету «Редстоун» із капсулою «Меркурій», прагнучи раніше за СРСР відправити людину в космос. У липні 1960 року фон Браун став директором Центру космічних польотів імені Маршалла, завершивши перехід своєї команди до НАСА. Першим завданням стало розробити сімейство ракет «Сатурн». Назву обрали, бо Сатурн іде після Юпітера. Перший із серії, «Сатурн-1», мав перший ступінь із 8 баків «Редстоун» і двигунів H1, запозичених із ракети Фау-2. Паралельно з розробкою «Сатурна» в ході проєкту «Меркурій» було проведено два випробувальні польоти, зокрема з шимпанзе Хемом. Проте Радянський Союз випередив Сполучені Штати, запустивши Юрія Гагаріна в космос. А фон Браун, вважаючи Редстоун ще не готовим для польотів з екіпажем, ініціював додаткові перевірки. 5 травня 1961 року Алан Шепард став першим американцем, що побував у космосі, піднявшись на висоту 184 км у 15-хвилинному суборбітальному польоті на ракеті «Редстоун». Хоча це не була орбітальна місія, США зробили важливий крок у космічних перегонах. Президент Джон Фіцджеральд Кеннеді, визнаючи відставання США в космічній гонці, попросив віце-президента Джонсона визначити масштабну мету для встановлення домінування в космосі. Фон Браун і керівники НАСА запропонували висадку людини на Місяць до 1970 року, і наприкінці травня 1961 року цей план було затверджено. Отримавши значне фінансування, фон Браун почав працювати над ракетою-носієм «Сатурн-5». У 1962 році під час візиту до космічного центру Кеннеді президент оглянув модель «Сатурна» і висловив упевненість у перемозі США в космічних перегонах. Під час другого візиту президент Джон Кеннеді став свідком тестового запуску ракети-носія і високо оцінив роботу фон Брауна. Кеннеді було вбито у 1963 році. Вернер фон Браун назвав це трагічною втратою, але продовжив працювати над програмою «Аполлон». Після успішного тестового польоту «Сатурна» він пообіцяв вдові Кеннеді виконати обіцянку президента про висадку людини на Місяць.
Під керівництвом Вернера фон Брауна проект «Аполлон» розвивався. Було завершено проект «Меркурій» і розпочато проект «Джеміні» для відпрацювання ключових космічних технологій. США досягли успіхів, серед яких перше стикування на орбіті. Розробка ракети «Сатурн-5» все ще тривала. Фон Браун наголошував, що вона створена не лише для польоту на місяць, а й для дослідження космосу. Проєкт об'єднав 375 тисяч людей і 20 тисяч компаній, але стикався з критикою через величезні витрати. Для фон Брауна «Аполлон» був не тільки змаганням за місяць, а й початком нової космічної ери, спрямованої на освоєння інших планет. Однак війна у В'єтнамі та соціальна програма «Велике суспільство» президента Джонсона відтягнули ресурси, і бюджет НАСА скорочувався. У 1968 році фон Браун висловив стурбованість, що побудована інфраструктура руйнується ще до завершення місії на місяць, порівнюючи це з роззброєнням у розпал війни. Однак, незважаючи на всі перешкоди, ракета «Сатурн-5» успішно стартувала та запустила в історичний політ космічний корабель «Аполлон-11». З диспетчерської Вернер фон Браун спостерігав, як ракета підняла трьох астронавтів у небо. Фон Браун перебував у Х'юстоні під час посадки модуля на місяць і першого кроку Армстронга на поверхню земного супутника, який спостерігали понад 500 мільйонів людей по всьому світу. Повернувшись у Хантсвіль, ракетний конструктор подякував своїй команді, підкресливши, що «Аполлон» – це спільна праця, і заявив, що людство має продовжувати космічні польоти, навіть до Марса. Фон Брауна вкотре визнали національним героєм, а екіпаж «Аполлона-11» подарував йому книгу з підписом, відзначивши його внесок у місію. Проте, після завершення космічної гонки на фон Брауна чекали складні часи. Ще до другої висадки на місяць у Вашингтоні почали обговорювати скорочення фінансування програми «Аполлон». Адміністратор Том Пейн запропонував фон Брауну переїхати до столиці Сполучених Штатів для керівництва відділом планування НАСА. Спочатку той відмовлявся, однак під впливом дружини і переконань Пейна погодився. У 1970 році він розпочав роботу над просуванням ідеї космічного шаттла і місії на Марс до 1982 року. Проте президент Ніксон не підтримав ці плани, зосередившись на війні у В'єтнамі. До кінця року програма «Аполлон» отримала фінансування лише для запуску космічної станції Skylab. Серед ідей фон Брауна розвиток отримала лише програма Space Shuttle, а марсіанська місія була скасована. Відносини з новим адміністратором Джорджем Лоу погіршилися. Він мав єврейське коріння, і висувалися версії, що він своїм ставленням намагався покарати фон Брауна за пуски ракет Фау-2. У підсумку німецький ракетний конструктор поступово опинився поза увагою.
Після двох песимістичних років фон Браун визнав, що його довгострокові плани не реалізуються найближчим часом. Він закликав співробітників шукати нові можливості, а 26 травня 1972 року оголосив про свою відставку з НАСА. Після завершення роботи в НАСА Вернер фон Браун став віце-президентом компанії Fairchild Industries, де займався програмами розробки супутників та популяризував їх використання для освіти в країнах, що розвиваються. У 1976 році у Вернера фон Брауна виявили рак. На жаль, після кількох операцій стан фон Брауна погіршувався. Хоча він продовжував працювати, його активність зменшувалася. І у квітні 1976 року він дав своє останнє відеоінтерв'ю. У січні 1977 року президент Джеральд Форд нагородив фон Брауна національною медаллю науки. Через важкий стан медаль вручили ракетному конструктору в лікарняній палаті, а 16 червня 1977 року Вернер фон Браун помер у віці 65 років і був швидко похований у Вірджинії. Спадщина фон Брауна залишається суперечливою. Одні вважають його героєм, що прославив американську космічну програму, інші ж критикують за роботу на нацистську Німеччину та створення ракети Фау-2. Він прагнув досліджувати космос за будь-яку ціну, навіть використовуючи сумнівні засоби. Разом з тим, фон Браун підтримував освіту, громадянські права та науки про Землю. Чи можуть його досягнення спокутати воєнне минуле? Це питання залишається відкритим.